Міжнародні резерви України в серпні зросли на чотирнадцять відсотків. Все через надходження від партнерів, які були більшими за обсяги продажу валюти та боргові виплати. Загалом в минулому місяці до Київ отримав майже вісім з половиною мільйонів доларів, чотири з половиною мільярди, мільярди, судя по всьому, через програми Ukraine Facility та три цілих вісім десятих мільярда від Світового банку.
І ми з радістю вітаємо в нашій студії гостя Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, раді вас бачити.
Вітаємо.
Радий вас бачити. Вітаю пані Олена, пана Константина і вітаю всіх глядачів.
Одразу я хочу, щоб ви допомогли розібратися, поки ми слухали так ось ці останні новини, я нотувала сімсот вісімдесят два мільйони доларів. Звичайно, якщо на хлопський розум, це багато. Якщо перевести це в звичайно зрозумілу мову, про що йдеться?
Ну, це зрозуміло, що з точки зору держави не така вже велика сума. Да, ми з точки зору громадянина, безумовно, це велика, але з точки зору забезпечення потреб держави не дуже. Тим не менше, вона ж не єдина, і ми повинні розуміти, що є партнери, які нам допомагають, є в кінці кінців українська економіка, яка також генерує певний прибуток. Так, зрозуміло, що не такий гарний, як це було до початку повномасштабної війни, але тим не менш. Є певні надходження податкові, що також демонструє, до речі, здатність держави триматись, тому що багато хто каже, що ось, ну навіщо зараз податки знімати, але ж саме це і є індикатор того, що країна, вона працює. Тобто люди працюють, сплачують податки, і завдяки цим податкам значною мірою держава може казати нашим партнерам, що дивіться, що ми самі робимо все, що від нас залежить, щоб заробляти, тому допомагайте нам, тому що, знаєте, ну ніхто не хоче повторення історії Першої світової, коли Німеччина, нагадаю, програла Першу світову, хоча Берлін ніхто не захоплював. Там військових дій не було на території Німеччини, але ж економіка не витримала, і було, в принципі, тоді прийнято правильне рішення керівництвом Німеччини тогочасної просто зупинити цю війну, капітуляцію підписати. Ось Україна не повинна програти цю війну не через військову складову, тут ми тримаємось, а саме, щоб економіка не призвела до цього.
Костя, а тут дозволь, я одразу запитаю, якщо оцінити за п'ятибальною шкалою нашу економіку, я розумію, що виклики перед нами колосальні стоять, і скільки ще триватиме війна, достеменно нікому не відомо. За п'ятибальною шкалою, на скільки ви можете поставити вітчизняній економіці?
Знаєте, ось дійсно є питання, які, як то кажуть, поділяють людей на оптимістів, песимістів, і у кожної людини є свій підхід. І якщо сказати, що з точки зору того, що все повинно було взагалі рухнути, але не рухнуло, то тоді можна казати і, і про п'ятірку, може там про четвірку з плюсом. Якщо сказати, що все ж таки є негативний вплив війни, і тут ми розуміємо, що економіка у нас не може бути в гарному стані, ну, знаєте, ну, двійку я не готов ставити, одразу скажу, тому що ми тримаємося, економіка є.
Угу.
А щось таке між трійкою та четвіркою. Тобто ось десь середня ця оцінка. Чому? Тому що дійсно ідеально не може бути, але і ми не бачимо якогось такого краху, бо більше, знаєте, ось я згадую падіння В В П там двадцять другий рік і зростання в двадцять третьому році.
Тобто, взагалі, будь-яка криза, вона означає, що падіння відбувається декілька років. Там багато хто любив казати про Велику депресію, коли чотири роки поспіль в США було падіння В В П. Зараз воно відбулося в двадцять другому, в двадцять третьому зростання. Тобто це вже не та історія, як, до речі, було в ковід.
Угу.
Багато хто в ковід казав, що ой, зараз буде криза. Ну так, двадцятий рік там просіло, але двадцять перший вже суттєво було відігравання ситуації. Тому все ж таки, давайте три з плюсом. Ось.
Непогано, мені mm-hmm. здається, що це такий середній твердий бал. Дякую вам. <laughs>
Так, я теж зачеплюсь за оцей двадцять один мільярд доларів. Від початку року Нацбанк продав двадцять один мільярд, купив сто дев'ятнадцять мільярдів. Ми розуміємо, що ну, Нацбанку долари не дуже потрібні. двадцять один мільярд проданих доларів – це багато чи мало? Ну, оскільки так, давайте екстраполювати. Пересічний українець, коли йде е, в обмінник здавати долари? <laughs> Ну, коли не дуже, не дуже гарна ситуація. Поясніть, будь ласка, ось е, наскільки це корелюється?
Ну, це взагалі-то пересічний українець не те, що в останній, а в най-най-найостанніший момент, де продавати долари, тому що одразу вони не продаються. Дійсно, є резерви, які необхідні. А, ну, в принципі, сума така доволі для держави, підкреслю, не те, щоб дуже суттєво. Нагадую, що до повномасштабної війни В В П у нас був двісті мільярдів доларів, приблизно там трошки менше, але все одно. Зараз ця цифра менша, але зрозуміло чому. А резерви необхідні, безумовно, для того, щоб триматись і вести з партнерами, щоб вони поповнювали ці резерви. Ми бачимо, що відбуваються, до речі, у нас постійні перемовини з провідними міжнародними інституціями фінансовими. І це, до речі, відповідь тим, у нас же дуже багато хто казав, що там двадцять п'ятого лютого Україна повинна була двадцять другого року оголосити дефолт. У нас ця тема і навіть зараз вона існує, але завжди пояснюю, що дивіться, якщо ви оголошуєте дефолт, вам гроші ніхто не дає. Якщо ви подивитесь бюджет України на поточний рік, половина витрат покривається за рахунок зовнішніх запозичень. Тобто виходить так, що у нас, якщо я не помиляюсь, навіть пан Марченко, міністр фінансів, він називав цифру, здається, тридцять сім мільярдів доларів. Це те, що нам потрібно як зовнішнє фінансування в поточному році. Це цифра, якої не вистачає. Ось, до речі, можемо порівнювати. двадцять один на тридцять сім необхідні. А тому те, що резерви є, те, що нам все ж таки допомагає, так, на початку року було складнощі, але ми пам'ятаємо внутрішньополітичну ситуацію в США. В Є С також свої перипетії, і там, до речі, дуже сильно допомогла Японія. Це також не слід забувати, що Японія єдина, здається, була країна, яка в січні місяці давала гроші в бюджет України. Це важливо, і е, якщо ми на політику трошки перескочимо, я розумію, чому Японія так турбується, тому що якщо для нас е, виграш у війні – це наше виживання, для Японії виграш України в цій війні – це повернення північних територій, які в Росії називають Курилами. Вони дуже добре це розуміють, що єдиний шлях, як вони повернуть ці території, це якщо Росія програє війну, тоді Росії треба якось повертатись на світову арену і просити гроші, і ось в обмін на цю підтримку, на відміну від, до речі, дев'яносто першого року, коли це можна було зробити, але ж тоді якби казали, да ні, ну давайте не будемо це питання піднімати, тоді Японія не повернула собі ці острови. Ну і зараз є гарна можливість, але за умови поразки Росії, а щоб була поразка Росії, треба, щоб Україна трималася, щоб трималася Україна, треба допомагати їй.
Ну і наскільки я пам'ятаю, технічно мирний договір між Росією та Японією так і не підписаний досі.
Абсолютно. Його не підписали, Хрущов хотів, навіть хотів до острови повернути, і такі було, якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, от приблизно коли Карибська криза була, тоді були ці розмови.
Про поразку Росії ми можемо говорити не тільки на полі бою, а й з економічної точки зору. Пам'ятаєте, ось цей початок повномасштабної війни, були абсолютно різні прогнози, і казали, що економіка Росії не витримає. Повідомлення не останніх днів, воно датується літом цього року, якщо бути точною, це червень, і належить ця думка єврокомісару з питань економіки Паоло Джентілоні. Він сказав про те, що російська економіка, вона змогла уникнути колапсу за рахунок того, що вона переформатувалася і перейшла на військові рейки, і зараз на все працює російський бюджет. І найближчим часом ми не будемо спостерігати такого економічного колапсу в Росії. Він може відбутися, але не раніше, ніж через два-три роки. Що ви скажете на цю тезу?
А я, а я, я доповню тим, що все, все щось там відбувається. Інфляція в Росії в червні дев'ять і три десятих, друзі, відсотка.
Записуйте.
В липні вона прискорилась до більш як шістнадцяти відсотків. Це теж про щось та й говорить. А, до речі, і наскільки я розумію, там в них вже потроху формується проблема з депозитами. Росіяни не несуть гроші в банки. Вони їх витрачають.
А безум...
І це теж показник. Будь ласка.
І, і, до речі, ось ми перед ефіром якраз казали, що в перший тиждень липня інфляція в Росії була нуль цілих шістдесят шість відсотків. нуль цілих шістдесят шість відсотків тижнева інфляція, це означає, що річна буде тридцять три відсотки для розуміння, тому що п'ятдесят два тижні в році, і якщо в один тиждень так там було зростання тарифів, тим не менш. Тому а, я постійно згадую статтю, якщо я не помиляюсь, Financial Times ще вже більш ніж півроку тому написала, а, з заголовком, що чому ем ве еф довіряє економічній пропаганді Путіна. І в цій статті фахівці Financial Times сказали, що дивіться, багато а, речей, які говоряться про економіку Росії, ґрунтуються на заявах, які лунають самої Росії. А в Росії, нагадую, що російський Росстат, наш Державна служба статистики в Україні, підпорядкована Міністерству економіки Росії.
Угу.
І тут виникає питання, чи надасть Міністерство економіки Росії дозвол своєї статистичній служби давати статистику, яка буде казати, що в російській економіці щось не так. Бо вони ж звітують керівництво, що у нас все добре, Тому, насправді, всі ці заяви, які, як на мене, ґрунтуються значною мірою, можливо, на невиправданих очікуваннях. Чому? Тому що все ж таки Росія – це економіка, давайте так, десять плюс-мінус позиція і в світі, її швидко не можна було збити, як було сподівання. Плюс, що допомогло не стільки, може, військові рейки, скільки співпраця з країнами глобального півдня. Китай, mm-hmm. Індія, вони допомогли Росії тим, щоб вони санкції не вводили. Якби ще Китай і Індія запровадили санкції проти Росії, там вона вже не протрималася. Але це не означає, що у них і далі все буде добре. Зараз всі багато хто очікує, до речі, жовтня. Тому що в жовтні спливає дозвіл США Китаю на те, щоб Китай надавав Росії свою валюту в якості торгів на московській біржі, і США обіцяли не запроваджувати санкції проти Китаю. Нібито там є домовленість, що це буде пролонговано, але тим не менш поки що я не бачив цього рішення, тому жовтень в голові тримається. Подивимося, що буде далі, тому що ми бачимо, що попри бравурні заяви в Росії, що там все добре, ну, по-перше, і інфляція є, і ціни зростають, і проблема з валютами, тому що вже, знаєте, треба дуже, ну, оскільки я більше економіст, я більше слухаю російський центральний банк. А там керівництво його, і Ельвіра Сахіпзадовна Набіулліна, і її оточення, вони дуже часто кажуть фразу, що якщо ми зараз, заступник Набіулліної казав, не знайдемо форми розрахунків у зовнішніх відносинах, то у нас буде великі проблеми в Росії. Мається на увазі. Чому? Тому що дійсно там, коли США заборонили використовувати долар, долар зник з торгів, виникає питання, а на чому ґрунтується курс російського рубля? Тобто раніше, як формувався курс? Торги на біржі, Центральний банк дивиться на торги на біржі і формує курс, а торгів нема. І все. І банк сам малює курс. Радянський Союз також малював шістдесят сім копійок за долар. А на чорному ринку було двадцять російських рублів за долар. Mm-hmm. Тобто розмивається економіка, і тому у Росії, ну, я не бачу якихось там оптимістичних перспектив, бо більше, знаєте, я розумію, що військові скажуть, що насамперед військові виграють цю війну, але щось мені підказує, що саме економіка, причому це вже, вже навіть, можливо, наступний рік, перша його половина вже будуть удари.
Пане Іване, а тут у мене одразу виникає питання а щодо економіки. З якою місією до Росії планує свій візит Міжнародний валютний фонд? Для того, щоб провести моніторинг, бо представники фонду не були там з початку повномасштабного вторгнення.
Ну,
Що це за візит?
Чи вони приїдуть і скажуть, давайте так, тільки чесно, розкажіть нам, як у вас справи.
Що у вас, да?
Ну,
я не виключаю, тому що там, скоріш за все, це будуть меседжі вже навіть, можливо, не нинішньому керівництву, а певним людям, які, може, зараз на других ролях, яким натякають, що в Росії, що дивіться, ну ви ж розумієте, що вам треба буде наша допомога не зараз, а в перспективі.
В Росії?
Але ж, щоб мати нашу допомогу, треба робити певні кроки. Це не лише зупинення війни в Україні, тобто вихід військ і повернення території. Це ось те, що я згадував перед цим про острови для Японії, можливо, якісь інші є питання, тому що все ж таки, підкреслю, як би Росія не казала, що ну все добре з економікою, ну, слухайте, резерви, давайте згадаємо про Еф ен бе.
Там же вони використовують, в червні, якщо я не помиляюсь, там було використано чотириста п'ятдесят три мільярди рублів. В них всього ліквідна складова чотири цілих шість десятих трильйона. Тобто, якщо ви елементарно будете брати по п'ять, давайте нуль цілих п'ять десятих трильйона на місяць, то у вас на десять місяців вже не буде грошей.
Угу.
Тобто у вас будуть гроші до кінця цього року, може перший квартал двадцять п'ятого, а життя ж продовжується.
А покажуть вони реальну картинку? Дозволять представникам місії ознайомитися з справом, з поточними справами?
Подивимось, тому що я думаю, що у цих представників ем ве еф, я думаю, що на відміну від засобів масової інформації, у них є і свої розрахунки, і своє, і своє розуміння того, що там дійсно відбувається. Тому що будь-яка поважна економічна установа, вона не ґрунтується лише на тому, що їй кажуть люди, з якими вони зустрічаються. У них є свої цифри, і вони можуть просто натякати, що ви знаєте, ви, ви нам кажете, що тут так, а ось у нас є отакі дані. А нам здається, що не те, що вони кажуть. І я думаю, що тут найцікавіше буде оці розмови не те, що публічно. Публічно там все буде закрито, саме основне. Але не публічно, я думаю, що будуть казати такі речі.
Пане Іване, завдання з зірочкою в нас півтори хвилини, але я поставлю це питання про, оскільки воно дуже чутливе, про здатність Росії е, далі масштабувати свій оборонно-промисловий комплекс. Це пік і далі буде вниз, чи, чи як, чи що, чи будуть підтримувати?
А, Росія все кидає на В П К, зрозуміло. Тобто військові рейки Росія перевела, але проблема переведення економіки на військові рейки, що ваша економіка не може існувати без війни. Тобто фактично Росія загнала себе в ситуацію, що вона не може існувати без ведення війни, і це для неї може бути проблема, якщо вона елементарно не витримає цього питання. Плюс гонка озброєння, яка вже поховала ес ер ес ер в історії, і Росія зараз на цій траєкторії знаходиться.
Угу.
А ви впоралися, це було дуже швидко, так?
Так.
Костя, в тебе є ще уточнюючі питання?
Концентрація думки під час нашого ефіру поза межами, я скажу.
А мені єдине, що скажу, що мені імпонує ось ця ваша здатність дуже швидко генерувати цифри.
Друзі,
Ви дістаєте ніби з полиць, тут стільки відсотків, тут стільки, дякуємо. А це означає, що ми вас чекаємо знову. Нагадаємо глядачам, з нами був Іван Ус, головний консультант Інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Дякуємо.